Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо круту акцію на біржі OKX, на якій ми 100% можемо заробити з мінімальними затратами і за виконання неважких завдань. Все це в сьогоднішньому відео я вам покажу детально і коротко. Впевнений, що ця інформація буде для вас корисною, тому не забувайте поставити лайк авансом, підписатись, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. І так, одразу не будемо затягувати, перейдемо на біржу OKX. Акція має назву Аірдроп-Фест з призовим пулом 200 мільйонів токенів NOT і 5000 токенів тон. Почалась вона ще 27 травня і буде тривати до 27 червня. Але у неї є призовий пул, тому по факту вона може зупинитись швидше, якщо призовий пул розберуть. Так це пише в умовах знизу. В першу чергу, звісно, що вам потрібно мати, щоб взяти участь в цій акції, це аккаунт на біржі OKX. Якщо досі не маєте, реєструйте, моє партнерське посилання буде в описі під цим відео. Зареєструвались, пройшли обов'язкову верифікацію, тому що без верифікації другого рівня брати участь в таких акціях не можна. Має бути аккаунт верифікований. І так тепер майже на всіх біржах, тому верифікуйте свої аккаунти. Маєте готовий аккаунт або ще мали до того, після цього переходите на ось таку сторінку. Посилання на неї ви також знайдете в описі під цим відео. Ось тут у вас буде кнопка "Приєднатись", зараз вона в мене не активна, тому що я її натиснув ще вчора, і після цього вона стала такою. А до того вона була білою, натиснете на неї, щоб стала така, як в мене. Все, ви зареєструвались в цій промоакції і можете приступати до виконання завдань для того, щоб отримати нагороди. У нас одразу є промо 1, гортаємо донизу, це є основне промо, в якому ми і будемо виконувати завдання. Одразу нижче ми бачимо нагороди, які ми можемо отримати. Це 50 тисяч токенів NOT, це 10 тисяч токенів NOT, 5 тон, 3 тисячі NOT, 1 тон, 1500 токенів NOT. Мінімальна нагорода — це одна монета тон, це по курсу 7 доларів, і 500 токенів NOT це по курсу 11, якщо я не помиляюсь, доларів. Гортаємо нижче і бачимо завдання. За виконання кожного з цих завдань ми будемо отримувати тікети, після чого ми переходимо знову ж таки вище, отут буде кнопка активна "Показати винагороду", і нам випаде одна з цих винагород. Все досить просто, не раз брали участь в таких акціях. Хто не перший день в крипті, для вас взагалі все буде досить просто. Якщо ви новачок, також рахую, що не важко розібратись. Головне посидіти, почитати, подивитись це відео, якщо не хватить одного разу, подивитись два рази і розберетесь. Перше завдання досить простеньке, досить часто ми такі зустрічаємо і на інших біржах, в першу чергу на Bybit, це є чистий депозит від 100 USDT. Нам потрібно протягом періоду цієї акції зробити депозит більше 100 USDT і потримати його до кінця акції 27 червня. Тоді ми отримаємо один тікет лише за це завдання. Я зробив менше години назад депозит 100 USDT, мені це завдання поки що не зарахувалось, як я зрозумів, воно зарахується вже після кінця акції, або ж ще має пройти трохи більше часу, щоб обновились дані, і тоді я отримаю цей тікет. Поки що в мене його немає. Депозит ви можете робити з іншої біржі, з іншого гаманця або через P2P. Всі варіанти підходять. Що таке чистий депозит? Ось тут вам пише коротко, я думаю, зрозуміло. Чистий депозит дорівнює сумі депозитів. Якщо ви там зробили 50 плюс 55, маєте 105 доларів чистого депозиту. Мінус сума виведення коштів. Якщо ви зробили 100, вивели 100, у вас чистий депозит 0.
Якщо ви зробили депозит 150, вивели 40, то у вас чистий депозит 110. Думаю, це зрозуміло. Основне — це тримати до кінця акції. Поки що за це завдання мені тікету не дали. Наступне завдання — сукупний торговий обсяг від 1000 USDT в парі з токеном NOT, включаючи спот і деривативи. Всього-навсього $1000 об'єму на споті або ф'ючерсах ми робимо і отримаємо ще один тікет. Робити потрібно в парі з токеном NOT. Я також зробив менше години назад. Давайте перейдемо на деривативи, подивимось історію моїх позицій. Видно, що я відкривав угоду 14.11, це менше години назад, і цей тікет мені ще не зарахували. Давайте обновлю, може, вже зарахували. Як пише в умовах, ці завдання обновлюються кожну годину, і за годину, в принципі, мало б мені показати мій тікет за виконання цього завдання. Завдання також не складне, якщо ви торгували хоча б раз до цього на деривативах, якщо ви хоча б знаєте елементарне, що це таке, що таке плечі, що таке стоп-лосс, як відкривати угоду, як закривати, позиція, ордер і так далі. Якщо ви це елементарно знаєте, для вас не буде нічого складного. Відкрили, закрили і зробили об'єм. Якщо ви цього не знаєте, якщо ви повністю новачок, я вам раджу не одразу йти сюди і торгувати, повторювати за мною, а подивитись ще відео на YouTube. Якщо ви зайдете на мій YouTube канал, натиснете популярні, ви знайдете ось таке відео ф'ючерси для новачків, яке вийшло ще більше року назад. Це відео досить коротке, але в ньому детально показано основу ф'ючерсів і їх функціонал, що таке плечі, стоп-лосс, take profit, ізольована маржа, крос-маржа і так далі. Якщо ви це знаєте, можете торгувати. Не знаєте, краще подивіться відео, десь почитайте і так далі. В принципі, я вам зараз також коротко можу показати, як відкривати угоду тут на деривативах на біржі OKX. Коли я зробив депозит, у мене кошти одразу відправились на аккаунт торгівлі, є мої активи, там буде аккаунт фінансування і торгівлі. В мене одразу відправився депозит на торгівлю. У вас має бути так само. Якщо нема на торгівлі, перекажіть кошти з фінансування на торгівлю. Після цього, отут, де є вкладка "Торгувати", шукаєте ф'ючерси, шукаєте USDT маржинальний, вводите NOT і заходите на NOT USDT безстрокові ф'ючерси. Ви перейдете на такі ф'ючерси, як в мене, потім виберете маржу, у вас тут буде кнопка не така, як в мене, а інша, зелена. Там виберете популярну маржу, вона так і називається популярна, там саме перша. Потім ви вибираєте плече. Як бачите, в мене п'яте плече. Якщо я зайду угоду на $100, то моя угода буде на 500. Вона типу множиться через плечі. І в тому є і заробіток, і саме ризик. Тому що ми можемо і в 5 разів більше заробити на рості монети, і в 5 разів більше втратити, коли вона буде падати. Але це нам не важливо, тому що ми угоду одразу відкриваємо і одразу закриваємо. Відкривати ви можете угоду лімітним ордером, це по ціні, яку ви собі виберете, і чекати, коли вона буде і ордер спрацює, або по маркету, так швидше. По маркету угода трошки виходить дорожчою, але мені за 1000 об'єму за відкриття з п'ятим плечем і закриття зняло всього-навсього 34 цента. У мене було рівно 110 USDT, зараз є 109.66. Я вибираю по маркету, щоб угода швидше відкрилась, тягну цей повзунок, натискаю купити лонг. Лонг — це є у нас, що ми прогнозуємо ріст ціни, і шорт — це те, що ми прогнозуємо падіння ціни. В принципі, великої різниці немає, тому що ми угоду одразу будемо закривати. Відкрилась у нас позиція, я Підтвердив, отут є відкриті позиції, тут ми її можемо побачити. Є PNL, як бачите, вона в мене йде в мінус, тому що notcoin трохи падає, вже мінус 2 долара, 3, 5, якесь падіння notcoin я попав. Може буде відскок назад. В принципі, старайтесь одразу закривати, щоб не попасти на такий момент якогось різкого падіння. Як бачимо на графіку, відбулось моментальне падіння через те, що я певно відкрив чи що. Так, вже мінус 1, мінус 2, закрию, нехай буде так. Підтвердити, тут закрити всі, і вона одразу закривається. В історії позиції ви можете побачити цю угоду. Закрилась вона в мінус 2,5 долара. Минуло я закрив мінус 34 цента. Тут сталося так через те, що notcoin там щось трохи почав падати. Я таке не люблю чекати, він може падати далі. Ви можете, в принципі, почекати, він відросте, як бачите, він далі падає. Я би вже закрив мінус 5. В цьому є ризик ф'ючерсів. Якщо ви торгували до цього, якщо ви маєте хоча б мінімальний досвід, ви це знаєте, для вас не буде нічого складного, нічого нового. Ви досить легко наторгуєте об'єм і отримаєте тікети для цього завдання. Так, давайте ще раз обновлю, подивлюсь, чи в мене це завдання може вже зарахувалося, щоб я вам показав. Ні, ще немає. Буду чекати. Можливо, зараз багато людей виконують і не так швидко обновлюється. Якщо ми повертаємо донизу, у нас є умови та положення. Тут пише, що дані про нагороди та спроби оновлюються щогодини. Якщо спроба не оновилась, перевіряйте сторінку трохи пізніше. Також, як ви бачили, я відкрив угоду на 100 доларів з п'ятим плечем, навіть на трошки більше ніж 100 доларів. Угода відкривається на 500, бо у нас п'яте плече множиться на 5, і закрив також її. І це також рахується за об'єм. Тому я за цю одну угоду зробив торгового об'єму 1000 доларів. В принципі, я вже маю претендувати на цей ще один тікет. Далі у нас є завдання також з об'ємом просто більший. 5000 доларів об'єму, 10 тисяч, 30 тисяч, в принципі, до 30-50 можна дойти і назбирати тікетів з невеликими витратами. Більше там вже 300 мільйон, це вже будуть великі витрати, самі розумієте, чим більше плечі, тим більше ви можете втратити, тим більше ви втрачаєте на комісії, багато угод і так далі. Там вже будуть більші витрати, і вони, в принципі, не дуже заслуговують на ці нагороди. А до 50 до 30 тисяч можна виконати. Якщо це вам забагато, робіть до 10 і будете мати 3 тікета і 3 нагороди. Ви точно щось заробите, тому що мінімальна нагорода це 7 доларів 1 тон, але здебільшого випадає 500 токенів NOT, це 11 доларів. Якщо ми погортаємо нижче, ми також можемо побачити промо 2 і промо 3, які також відносяться до цього. Це є запрошення друзів. За запрошення від 5 кваліфікованих рефералів можете отримати до 10 тисяч токенів NOT. І промо 3 це для активних трейдерів, для тих, хто активно торгує, для тих, хто не заради лише цієї акції торгує, а заради того, щоб заробляти на ф'ючерсах, можете також взяти участь ще в цій акції, розподілити тут ще більші нагороди. Але мене це не цікавить, я думаю, і вас це не дуже має цікавити, тому що трейдерів серед моїх підписників не так багато, і взагалі мені більше подобаються інші способи заробітку, не на ф'ючерсах, тому що це є досить ризикова тема, на якій заробляє мінімальна кількість людей. І якщо ви новачок, я вам взагалі не раджу розглядати ф'ючерси як те, де ви будете одразу заробляти. Вчіться спочатку на чомусь іншому, щоб побачити, що на крипті заробляти можна. Ось таке невеличке відео получилось, постарався вам коротко і доступно показати цю акцію, нічого складного немає. Ми робимо депозит, ми робимо торговий об'єм на споті Або на ф'ючерсах, краще на ф'ючерсах, тому що там плечі і там ми швидше і з меншими витратами робимо об'єм і отримуємо тікети, за які отримуємо нагороди. Нагороди нам одразу тут будуть вибивати, але на своєму аккаунті ви їх одразу не побачите. Вони прийдуть після закінчення акції. Після 27 червня OKX буде вже їх нараховувати на ваші баланси. Але якщо вони у вас вже тут появляться, вам виб'є, що ви виграли стільки-то токенів NOT чи стільки-то токенів тон, то вже можете не переживати, в принципі, вони мають точно вам поступити на баланс. Але це відбудеться після закінчення. Надіюсь, я вам все доступно показав. Якщо ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях або ще краще переходьте в наш телеграм-чат. В коментарях під цим відео я вам залишу посилання на наш телеграм-чат, в якому вже є 1400 учасників, майже 1500, і тут ви можете задати всі запитання, і хто в цьому розуміється, я думаю, вам допоможе. Таке ком'юніті точно буде для вас корисним. А також не забувайте, що окрім чату я веду телеграм-канал, в якому ділюсь усіма активностями, які я роблю сам, на яких стараюсь заробити в першу чергу. Багато постів тут немає, але усі будуть для вас чимось корисні. Посилання також буде в описі і в коментарях. Не забувайте також підтримати україномовний контент своїм жирним лайком. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.